В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, браті, сестри, щирі вітання з величним торжеством нового церковного року, духовним торжеством. Великі вітання із початком навчального року всім нашим діткам, молоді, студентству, нашим дошкільнатам, всім, хто є в приготовленні і сьогодні розпочали своє вже навчання. Знаю, що вже хтось був на лекціях, хтось був на уроці, хтось ще сьогодні мав такий маленький, можливо, день святкування, але це завдяки Богові, який нас оберігає, нашим героям, нашим воїнам, які тримають над нами то чисте і мирне небо. Тому дяка велика нашим захисникам і захисницям, які сьогодні для нас сотворили цей день, і ми могли взяти за руку своїх дітей, привести до школи, привести на той перший урок, до того першого класу. Ми бачили сьогодні і мали нагоду бачити сльози наших дітей, наших батьків, наставників, учителів. Ми бачили сьогодні, як наші воїни, захисники, захисниці приводили своїх дітей, бо, можливо, змогли бути, змогли прибути і бути поруч своєї сім'ї, і теж пригортали до серця. Все це сьогодні ми мали нагоду спостерігати, бачити і бути учасниками того торжества. Тому, любі молільники, хвала Богові, що ми знову сьогодні з Господнім благословенням, і це дуже велика дяка і похвала, що священник, духівник по місті чи в селі має ту добру нагоду прийти і привітати наших маленьких чи вже дорослих з початком навчання. Слава Богу, що ми вже маємо ту нагоду і вітаємо один одного з початком церковного індикту, тобто початком церковного року. І повірте, знаю дуже багатьох людей, які все ж таки міряють початок того нашого активного такого здобування, нашого такого навчання, побуту, праці, саме насправді з першого вересня. І тому щиро-щиро вітаю кожного і запрошую всіх щиро до служіння, до молитви, запрошую до здобування тих знань, щоби з плином часу стати достойними фахівцями, розвинути свої таланти, які Бог нам дарував, і підтримуючи і розуміючи, що мудра нація, грамотна нація – це вільна нація.
То, напевне, кожен повинен для себе це усвідомити і зрозуміти, що завжди нам потрібно студіювати і навчатися, бо по великому рахунку все своє свідоме життя ми беремо певні приклади, навчання і так далі. Тому розпочинаємо з Божої волі місяць вересень, який будемо молитися саме в тому ж і намірі за наших дітей, за нашу молодь, за це грядуче покоління, яке пішло до школи саме тут, на Україні, пішло до вузу тут, на Україні. Батьки привели українця, українки і українці свою дитину до української школи. Це велика-велика ласка. Тому будемо молитися за дітей, за молодь. Будемо молитися за батьків, будемо молитися за наших освітян, всіх викладачів, учителів, наставників, професорів, докторантів, всіх, хто сьогодні хоче і прагне передати свій досвід, свій талант, поділитися знаннями зі здобувачами освіти. Тому сьогодні молимося і розпочинаємо зараз за кілька хвилин нашу вервичку і запрошуємо до молитви рівно ж наших дітей, нашу молодь, запрошуємо до молитви рідних і близьких, запрошуємо до молитви усіх вірних, які собі ставлять ту постанову і ту тверду обіцянку, щоби сьогодні і кожного вечора підносити свої молитви до любого Господа. Тому просимо, благаємо і перепрошуємо, прохаємо, дякуємо і прославляємо. Тому нехай наша молитва зараз лине до неба, а всі, хто сьогодні розпочав своє таке, знаєте, навчання, своє таке паломництво книгою знань, дай, Господи, щоб ми осягнули, пізнавали, набралися терпіння, набралися сміливості, були цікавими, були зрозумілими, вміли спитати і прийняти, вміли послухати і виконати, вміли промовчати і насправді зафіксувати собі приклад доброго наставництва. Тому до молитви всіх запрошую і прошу кожного, поширюйте нашу вервицю, старайтеся єднатися в молитві, ставити свої оці вподобайки, які ви щоразу ставите, вони дуже є помічні. Ставмо свої наміри перед Богом у своєму серці, проголошуємо на голос у своїй свідомості. Маєте нагоду записати, вмієте, встигаєте, можете їх записати тут, під час нашої молитви, І, звичайно, запрошую всіх, щоб ми вже вчора почали і сьогодні складайте свої намірення на місяць вересень з тою ж самою позначкою «Отче духовний» – це молитва на місяць вересень. Вони можуть бути різні, бо насправді кожному в цьому місяці треба дуже багато різних намірів, але десь визначайтеся з тим головним таким наріжним каменем, тобто наріжним проханням до Бога, і насправді будемо щиро підносити молитви до Небесного Отця, щоб Господь благословив кожного з нас. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі <clears throat> наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству <clears throat> не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш, власне, перший десяток, в якому ми всі разом прославляємо Бога, тому дуже прошу всіх, будьмо активні, будьмо щирі, будьмо милосердні, будьмо терплячі, будьмо смиренні, але згадаємо одне, що сьогодні знову і вкотре наші герої, наші титани зробили все можливе і надможливе, щоб наші діти пішли здобувати знання тут, на Україні. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш другий десяток, наша молитва <clears throat> і подяка Богові за сьогоднішній благословенний день. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш третій десяток, наша молитва за героїв, за воїнів, за наших захисників і захисниць, побратимів і посестер. Молимося щиро за родини кожного полоненого, пропавшого, того, що в полоні, того, що на лікуванні, той, що поранений, той, що пропавший. Молимося щиро, ми з вами, дорогі рідні, ми поруч. Все, що ми можемо допомогти, це бути поруч, бути разом, бо ми по-іншому не зможемо. Ми разом з вами розділяємо все, чи ту радість перемоги, чи ту кривду смутку, яку не раз приходить на наше серце. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва щира за сім'ю, за родину, молитва за хворих, <clears throat> немічних.
страждаючих і терплячих. Молитва за подорожуючих і тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молитва за всі наміри, які сьогодні в часі молитви на Вервиці ми складаємо. Щира молитва за всіх, хто сьогодні разом з нами. Молитва, яка єднає народи, за подружні пари, за примирення і покаяння, за просвічення, за, власне, це велике, велике Боже благословіння, до якого всі ми приступаємо сьогодні. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро в щирій молитві П'ятий десяток, розпочинаємо місяць вересень, наше головне намірення. І, звичайно, кожне має право на життя. Молимося за наших дітей, за нашу молодь, за наших здобувачів освіти. Молимося щиро за наших дошкільнят, за наших учнів, за наших студентів. Молимося за їхніх прекрасних батьків, які благословляють їх на навчання, за їх достойних наставників, викладачів, учителів. Молимося за всіх виховників, молимося за всіх, що навчають, і тих, хто навчається. Молимося за вас, любі наші освітяни, а їх дуже багато з нами на молитві. Любимо вас, поважаємо, цінимо ваш труд, ваша праця не раз не є оціненною, і тому кріпіться, старайтеся передати свій досвід, своє навчання, а головно свою любов і свій приклад, щоб ми виплекали достойних людей, наголошую, достойних людей, які були горді того слова «Я людина». Молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, ми знову в тій великій молитовній родині. Дякую вам щиро. Ви найкращі. Слава Господу, що стараєтеся бути поруч, що не опускаєте нагоди. Тому сьогодні розпочинаємо місяць вересень. Запрошую всіх, не будьте байдужі, складайте свої намірення до молитви. Десь візьмемо собі за правило, бо ми минулого місяця, позаминулого місяця старалися так само посеред місяця вибрати той тиждень допомоги для наших героїв. І ми теж будемо це робити в місяці вересні, десь будемо акумулювати свої сили, свої потуги, щоб допомогти. Цього місяця отримав дуже багато подяк від наших хлопців. На жаль, я не можу це висвітлювати, але дякую щиро, що хлопці відгукуються і дякують за все, що ми для них робимо, а вони роблять більше для нас. Тому все буде в перспективі, і буде паломництво, і буде проща, і будемо молитися кожного вечора, все ми робимо активно, стараємося. Більше праці зараз буде, тому що йдемо до наших навчальних закладів, будемо гурмувати нашу катехітичну школу парафіяльну, будемо запрошувати діток до наших катехітичних класів, до підготовки до першого урочистого сповіді і причастя. Тобто ми знову починаємо нашу працю активну. Тому зараз чекаю на ваші молитовні наміри з позначкою на місяць вересень. Активізуйтеся, нехай кожен складе своє намірення. Записуйте в приватне повідомлення, чи в Вайбері, чи в Телеграмі, чи можете записувати в меседжері. Тому пам'ятаємо, що ваше повідомлення, воно обов'язково прийде. Я обов'язково на кожне буду давати відповідь особисто. А якщо десь щось не так, то пробачте, тому що є десь моменти технічні, і, можливо, десь колись і не відповів, і не подякував. Тому дякую вам за все, за те, що ви є, за те, що ви тою великою родиною, де ми, наповнюючи своє серце молитвами, зараз, наче, знаєте, так зігріваємо один одного і хочемо насправді підтримки, підтримати один одного в тій великій любові. Тому дякую всім, чекаю на ваші молитовні наміри, дякую за поміч, яку ви робите кожного дня, і вона приходить, і ми скеровуємо тим, хто є в потребі. Тому дякую щиро Богові за кожного з вас. Слава Ісусу Христу!